Друзі, сьогодні будемо говорити про те, де брати гроші на свою власну справу, на свій бізнес і з чого починати ту всю історію. З вами Віталій Лубінець.
Найда Олександр.
Дмитро Буряк.
Погнали, друзі. Зараз дуже така популярна історія про те, що, типу, блін, всі такі розумні, типу, власна справа, підприємництво, вся оця історія, це так круто бути підприємником, підприємцем. Але, ну, всі розуміють, да, це ми зараз з вами такі трохи розумні вже, тому що в нас там і досвіду багато, і бізнесів різних було, і досвіду попрацювали ми в багатьох компаніях. Давайте поговоримо про те, де людині брати гроші на бізнес, якщо вона хоче стати підприємцем. Мені, наприклад, там двадцять років, двадцять п'ять років, тридцять років. Нормальненько я омолодився тільки що, да?
<laughs> двадцять п'ять тридцять, да.
<laughs> Але от я хочу відкрити там, не знаю, там кав'ярню або там, типу, масажний салон свій.
Я відразу тобі сразу скажу. От прям все. Коротше, ви можете взяти що? Від держави, від якоїсь компанії, грант.
Да.
Так названий грант.
Угу.
І дуже...
Давай трішки, давай трішки детальніше про цю історію зупинимося.
Давай розкажемо більш детальніше саме про гранти, тому що це крута історія. І я вважаю, що десь дев'яносто дев'ять відсотків в нашій країні людей, підприємців, вони не знають, що таке грант, що це за гроші, чи треба їх повертати, чи що треба зробити взагалі з ними, і як це все працює. Давай ми більш детально про це все поговоримо.
Круто, да. Дивіться, гранти – це одна з, один з варіантів почати власну справу, не маючи грошей на те власних, да, там, або там маючи зовсім малесеньку суму. А, наразі від держави є гранти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, якщо я не помиляюся.
І до восьми мільйонів на переробне.
Ну, до, то вже, то вже велике, да, то вже на переробне виробництво.
Да.
До двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на власну справу. Це коли у вас вже є готовий бізнес-план, готова ідея, вона якось упакована, ви вже розумієте і порахували ту всю штуку, як ви хочете то робити. І держава вам видає безповоротньо двісті п'ятдесят тисяч гривень з урахуванням того, що ви створите цей бізнес. Мінімум три роки він буде працювати, і в нього там буде певна кількість найманих співробітників.
Так.
Це все можна робити і на ФОПчика, на свого, якщо ви, якщо ви, ну, він у вас є, або як немає, то створите. Але це найпростіший спосіб отримати наразі ці гроші протягом реально місяця максимум.
Давайте так, по питанням. А, скільки це по часу? Десь місяць-півтори вам це треба.
Місяць максимум, да, да, да.
Що треба зробити спочатку? Треба повністю зробити опис і бізнес-план вашого бізнесу. Якщо ви не маєте досвіду, якщо ви не знаєте навіть, як це все зробити, що ми можемо зробити? Пишіть. Ми, я думаю, що можемо допомогти цьому.
Ми зможемо викласти, наприклад, приклад, який реально відпрацював, і
Ну, да.
Так.
під нього взяли гроші.
І що там було? Точно.
Козу, як кажуть студенти.
Да.
Ми викладемо це все чи в наш телеграм-канал, чи ми подумаємо кудись, але ви це знайдете. Далі.
На платформі.
Вам
Пропоную на платформі в розділі викласти.
на платформі нашої буде це все точно, сто відсотків в документах.
Документи. Розділ документи, да.
Далі, що можна зробити? Ви, ви півтора місяці десь ви все це буде готувати. Питання, чи ці кошти треба повертати?
Всі задають ці питання. Тобто ви взяли двісті п'ятдесят тисяч гривень. Чи треба вам їх повернути потім? Чи з відсотками, чи без відсотків? Ні. Грант вида-, видається вам. Це як кошти, з як-, з яких ви починаєте свій бізнес. Ви не маєте не платити відсотків, ви не маєте їх повертати, але ви маєте повністю чітко зробити все по своєму бізнес-плану. З цих коштів ви маєте все оплатити по бізнесу. Ви не ма-, не можете їх кудись там дівати чи комусь там, е, давати в борг. Ні. Це суто кошти, які у вас йдуть, е, по вашому бізнесу. До речі, якщо у вас навіть щось не вистачає, ви можете ці кошти теж, якщо, ну, припустимо, у вас є там, е, десять чи п'ятнадцять тисяч доларів, але вам треба що на, на розвиток чи ще кудись, ви можете теж написати бізнес-план, що вам треба для розвитку вашої компанії стільки-то, стільки-то коштів. Ви повністю це все описуєте, і вам це все надається. І це надається, це реально такий є кейс, я це все бачив власними очима, що люди отримали десь через місяць, вони отримали ці кошти.
Да.
Можна я додам? Бо дуже багато людей є невіруючими, кажуть, ну от так, як це держава просто так роздасть гроші і повертати не треба. Повірте мені, держава гроші ці повертає. Всі ці гроші закладені в податки. Одне з основних вимог – ви створюєте робочі місця. А на Є С В, П Д Ф О і пен-, і військовому зборі вони за три роки зберуть більше, ніж вклали вас.
Якась незрозуміла херня зараз.
Тому це не благодійність ні в якому разі. Це кредит вам за те, що ви будете працювати три роки. Ось і все. І тому повертати не треба, але ми повертаємо.
Через податки. Через податки, да. Ота незрозуміла історія, Є С В, П Д Ф О і все то, це, це все про податки, які платяться в процесі роб-, ну, роботи, роботи, робото, чогось там бізнесу. Забув слово, просто якесь там прикольне мало бути, да.
Ну, да.
До речі, я хочу додати, з чим багато, то, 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 чого я багато бачу, да? Люди кажуть або не хочуть описувати, блін, але це потрібно, а грант мені не дадуть, і що мені з ним робити? В будь-якому випадку треба описувати, тому що якщо у вас вже буде такий детальний, класний опис вашого бізнесу, куди ви далі можете звернутися? Перше, це можуть бути профільні платформи, такі самі, як наша Business Box.
До речі, якщо ми на нашій платформі, в нас є, е, розділ інвестування, ви туди можете вік-, викласти свій, е, повністю цей бізнес-план. Цей проект подивиться і приватні інвестори, які можуть просто власні кошти залучити вам, надати, під який вже відсоток ви там будете вже домовлятися, чи ви просто дай-, надасте відсоток, е, саме в цьому бізнесу, просто як в борді.
Да.
Е, далі ви можете з цим повністю піти куди завгодно. І саме головне, ви можете піти до грантів. Давайте ми, е, подивимось, скільки в нас є, е, таких, е, інститутів, компаній, які можуть надати грант. Це
Точно ю ес еф, точно ю ес ей ді, да.
ю ес еф, ю ес ай ді.
А, далі Європейська асоціація грантодавців, якась там така історія, якось вона там.
ай ар екс.
Айрекс сто відсотків.
Точно, да.
І на першому місці сто відсотків це буде Дія. Тобто спочатку ви подасте все це на Дію, вона це все буде розглядати. І далі по всім цих фондах, котрі, котрі ми все це перерахували. І далі вже що, якщо навіть не фонди, у вас є формула твоя улюблена, улюблена три еф.
три F. Так, перше Friends, Family and Fools.
Фулс це, ну, якби...
Мгм. Ті, що не розбираються на зараз, але вони сподіваються, що, вклавши в вас гроші, ви виростете ікс двадцять і вони зароблять на цьому.
Ти знаєш, мені,
Таке інколи буває, а інколи не буває.
мені просто частіше згадується оця історія про Fools, це, це як безповоротні інвестиції.
Да.
<laughs> Як би це тупо не звучало.
Ти вкладав такі гроші?
Да.
О, ми всі вкладали, сто відсотків.
Да.
Скільки я вкладав?
А скільки ти от, от максимальну суму в один проект, в який ти вклав, і він не взлетів?
чотирнадцять тисяч доларів.
Ось бачите, Дія дає двісті п'ятдесят тисяч гривень, а це всього, а він чотирнадцять тисяч доларів.
Слухай, нормально, чотирнадцять тисяч доларів, слухай, це нормально було, знаєш.
Угу. Ну, норм.
У мене трохи більше була сума. І вона просто куди.
Але ми будемо продовжувати вкладати. Чому? Бо ми сподіваємося виростити нормальний, класний бізнес.
Да.
В один прогорить, інший виростить, два інших теж підростуть. Тому ми будемо продовжувати це робити. Тому Fools інколи це ми втрьох.
Це ми втрьох, да.
І партнери наші.
Ну, я розповідав, розмовляв нещодавно з однією людиною, яка просто має фонд, і вона теж вкладає якісь кошти, і вона каже, що у них по статистиці, якщо вони з десяти, з десяти проєктів в них виходить один навіть проєкт з десяти, вони вже у прибутку, тому що їм треба розподіляти кудись їх дохід.
Да.
Вони знають, що може там дев'ять проєктів бути мінусовими, але цей один стартап крутий, який може перекрити повністю ці всі дев'ять мінусових проєктів і вистрілити десь там на ікс п'ятсот. І це взагалі-то нормальна статистика мирова. Ну, мені здається, що це мирова статистика. Тому що ти ж теж був, і ти ж мені розповідав про Польщу.
Точно, да.
До речі, ти круто туди з'їздив, і там в тебе були такі круті чуваки, які можуть вкласти там п'ятсот тисяч баксів. Пожалуйста, давай.
В світі це дуже розповсюджена історія, коли гроші такі ангельські інвестиції, да, умовно кажучи, коли роздаються стартапам на pre-seed, на seed раундах, коли ще у стартапа, по суті, на pre-seed і немає нічого, крім ідеї.
Ну, давай ми будемо розмовляти нашими словами.
Да, окей, вибач. А...
Ангельський – це ангел, це, умовно кажучи, та людина, це fools, десь так плюс-мінус ми
<laughs> Трішки розумний fools.
Sometimes.
такий трохи розумний fool, і Він надає вам гроші просто про те, що ви, він дуже повірив в ваш проект. Тобто це pre-seed, це ще ви нікуди не виходили. Тобто у вас взагалі е, немає проекту нормально зробленого.
От і описана ідея, порахована ідея.
У вас є ідея, у вас є все, і ви от з ним зустрілися і сказали за чашечкою кави: слухай, давай. Він каже, ти знаєш, я тебе почув, послухав, мені це все так, ну, нормально, понравилося, давай, я вкладаю. Це ангел. Потім у вас вже pre-seed, це потім вже seed йде, коли у вас вже є розроблений проект, коли у вас вже є на е, якась така невеличка стадія його вже пропрацювання, тобто він вже починає працювати.
Да, запуск.
І все, і далі вже понеслося. І тоді вже будуть раунди, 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 ви там вже будете повишати. Це фонди, ми вже кажемо про такі, ну, світові фонди. Якщо ви будете кудись заходити в світовий ринок чи создавати якийсь там вже продукт не тільки в Україні, то вам це все можна буде розказувати. Це буде окрема наша передача.
Я думаю, що ми, да, окремим відео.
Да. Хочу додати ще, що в світі дуже багато грошей насправді. Ми не тільки Україну розглядаємо світ, але дуже мало ідей. Якщо у вас є ідеї, описуйте, не бійтеся, завжди можна знайти гроші. Ми показали лише маленьку частину, де можна їх знайти. Якщо у вас будуть цікаві ідеї, звертайтеся до нас, ми для вас знайдемо гроші. Але тільки якщо цікаві ідеї і нормальні проекти. І тому описали проект, подались на Дію, подались в грантові. Вам, навіть якщо відмовлять і скажуть, чому відмовили, це вже позитив, бо ви зможете виправити свою ідею і в інший раз податися, доопрацювати і зайти з більш сильними позиціями.
Допрацювати.
Тому бізнес – це цікаво, гроші можна знайти, подавайтесь на нашу платформу, подавайтесь, нас дивляться дуже багато людей, які бізнесменів і які шукають ідеї, і які готові вкластися. Бо не лише тільки гроші треба, треба енергія людини, яке це буде толк-, штовхати вперед. Якщо ви така людина, яка штовхає, і ви горите цією ідеєю, то гроші завжди знайдуться.
І завжди дивляться саме на людину. Це ти повністю правий. Якщо ви навіть приїжджаєте кудись до світової вже якогось світового фонду, і навіть якщо ви прислали когось, ти розмов-, ти розповідав, що якась була компанія, стартап, і там не приїхав сі і о, там не приїхав фаундер, там приїхав сі і о чи хтось, найманий якийсь хлопець чи дівчина, і вони казали, а де фаундер? Де він?
Да, да, да.
А його немає, в нього зараз немає часу. А ну, у нас тоді теж немає часу розглядати ваш проект, і у вас немає грошей.
Немає часу, немає грошей, да.
Тобто дивляться завжди в очі ваші, дивляться, яка у вас енергія, як ви це рухаєте, і як ви будете розповідати саме про свої проекти. І це все дуже-дуже-дуже ретельно треба говорити між собою, між командою вашою, і потім це все виходити, подавати. І повірте, в світі дуже багато грошей, ти прав. І ті гроші люди хочуть вам віддати за те, за те, щоб ви просто зростали. І вони будуть зростати з вами.
Точно, да. І я, я, знаєш, я хотів трошки додати, що якщо в нас не виходить там брати е, гранти, в нас не виходить брати якихось там партнерів-інвесторів. Особисто мій шлях, коли я чітко розумів, що мені супер подобалася якась ідея, да, там це було там, на, на, на ті часи ще е, свої е, спроби кейтерингової компанії. Я просто брав тупо кредити і все, і працював з ними. Да, це було супер дорогі гроші, це була супер відповідальність. Це точно не фінансова порада не лізти в ті кредити, якщо не розумієте, як з ними боротися. Ну, типу, а, але це також шлях. Ну, типу, зараз, ну, дуже часто.
Стовідсотково це шлях, і я пам'ятаю свій е, такий, в мене була така практика, це було десь дві тисячі четвертий чи п'ятий рік, я тоді займався мобільним зв'язком, і мені просто треба було дуже багато коштів на мій, в мене, ну, там в обсягу було дуже багато мобілок, ми там продавали це все, в мене були магазини мобільного зв'язку, і я пішов брати кредит. Блін, це був перш, перший і останній раз. Це просто, і я потім пішов його закривати, і мені сказали, так ви не все принесли, тут ще відсоток на відсотки, на відсотки, на відсоток. Я такий, моу, я вас зрозумів. І я це все закрив, і це було дуже-дуже така, знаєш, я не пам'ятаю, скільки там було відсотків. дві тисячі п'ятий рік, там теж була така собі в нас ситуація в економіці, і там, ну, ці кошти дуже дорого мені коштували.
Ну, да, це.
І я от зараз розумію, що мені просто треба, мені не вистачало знань, щоб просто взяти ті кошти десь.
Да.
Можливо, гранти, можливо, хтось, можливо, еф еф еф.
Навіть позичити в друзів просто, та.
Так, еф еф еф. Що завгодно.
І це було б дешевше.
Просто я подумав, що це нормально. Я тоді був молодий, я просто не вичитував навіть по контракту в банку, а мені там просто маленькими такими буковками написали ще щось. І це ще щось оказалось те, що я должен, маю, маю їм віддати ікс два ще. І я такий, мама...
Так, Діма, зупиняємося, бо ти зараз поховаєш всю нашу банківську систему, похорониш, ні, вони живуть, вони працюють.
Можливо, зараз банківська система працює якось по-іншому.
Ось, основна думка.
А в мене є рішення, давай візьмемо на нього кредит просто і все. І
Ну, то, ну, нормально, він вже дрібний шрифт уже читає, тому нормально.
він трішки, да, адаптується до сучасної банківської системи.
Так, основна думка, яку треба, щоб залишилася. Перше, гроші є, гроші існують, їх можна з-,
Залучати,
Залучати.
залучати до бізнесу, брати.
брати і використовувати в своїх цілях, і зростати, зростати, зростати в бізнесі. Тому не бійтеся, робіть, подавайтеся всюди, куди завгодно, виключайте повністю все ледаче своє і врубайте просто на повну вашу енергію і вперед. Якщо щось треба, ми допоможемо. На нашій платформі ми будемо викладати, ти викладеш приклад того, що треба для фонду подавати, mm-hmm. як це все робиться.
Да.
Те ж саме, просто копіюйте, копіюйте, вставляйте, робіть, подавайте і вперед.
Якщо є цікаві ідеї і потрібні інвестиції, на платформі Business Box є розділ для інвестицій.
Для людей, які шукають інвестиції. І повірте, ми читаємо, не тільки ми читаємо, і розглядаємо, чи вкладатися, чи не вкладатися.
У нас дуже багато друзів, підприємців.
У вас, да, ми підвищуємо ваші шанси на залучення коштів.
три F ніхто не відміняв, да.
Да.
Може, ми будемо ними.
<laughs> Все.
<laughs> Все, всім класного дня.
Друзі, щасти вам! Класного дня!
Bye-bye.